Всім привіт! Ви на каналі PS Trade. Сьогодні ми знімемо коротеньке відео, як на біржі WhiteBIT можна страхувати або ж хеджувати свої позиції на маржинальній торгівлі. Є, в принципі, декілька способів страхування своїх позицій. Перший спосіб – це виставлення стоп-ордерів, коли ви чітко заходите в ринок, так, виставляєте чіткий стоп-ордер, і коли ціна йде проти вашої позиції, спрацьовує ваш стоп-ордер, і ви виходите з угоди з невеликим збитком, який були готові взяти ще до того, як заходили у позицію. Проте є ще інший спосіб хеджування або страхування своїх позицій – це відкриття позиції в протилежну сторону до вашої основної позиції. Наприклад, у вас є лонг-позиція, так, яка спрацювала добре і виросла. І зараз є певна критична точка, звідки може розпочатися розворот. Відповідно, ціна може впасти до точки вашого входу, і весь прибуток, який ви зараз бачите, ви можете втратити. Але і закривати позицію ви не хочете, тому що взяли ви позицію у середньостроковій або довгостроковій перспективі. В такому випадку можна відкривати короткострокову позицію в протилежну сторону до вашої основної, тобто якщо основна позиція лонг, тут відкривається позиція в шорт. У випадку, якщо ціна продовжує рости, ви отримуєте невеличкий збиток, ви ставите стоп, так? А у випадку, якщо ваш шорт спрацьовує, то ви отримуєте прибуток по шорту, по лонгу свій потенційний прибуток ви губите, ви закриваєте шорт і фіксуєте прибуток, так? Ціна потім відростає, ви маєте свою позицію збережену лонгову, так? І також маєте збережений вже потенційний прибуток, який ви взяли за ось цей період росту ціни. Або ж навпаки, ви відкрили шорт-позицію, наприклад, по лайткоїну по ціні 87,90, так, і лайткоін продовжив рости. Ви сидите і думаєте, що робити. Стоп-ордер ви не поставили, тому що, наприклад, великі плеча не були готові робити. Що в такій ситуації робити? Ви можете відкривати на локальній корекції лонг-позицію по лайткоїну, так, і таким чином невеличкий збиток, який ви отримали через те, що ціна пішла вище вашої позиції, буде заморожений. Ви можете зорієнтуватися і далі прийняти правильне рішення, куди добирати основну позицію, чи в лонг, чи в шорт. Проте, якщо ви просто відкриєте, наприклад, спочатку лонг-позицію на ф'ючерсах на WhiteBIT, а потім відкриєте шорт-позицію, то вам просто закриє вашу основну позицію, яку відкрили першу. Наприклад, якщо ви перше відкрили лонг по лайткоїну по 87 доларів, так, і по 89 захочете відкрити шорт-позицію в іншу сторону, то вам просто закриє вашу лонг-позицію. Як ж тоді можна страхувати і хеджувати свої ризики, щоб позиції відкривалися в різні сторони по одному і тому самому інструменту? Цікавий факт, що на WhiteBIT По балансах є, по суті, торговий баланс, він потрібний для спотової торгівлі, і заставний баланс, він потрібен як для маржинальної торгівлі, так і для торгівлі ф'ючерсами. Тобто тут немає окремого розподілу на, наприклад, USDT-M ф'ючерси, CoinM ф'ючерси і окремо для маржинальної торгівлі. Тобто те, що ви торгуєте на простій маржинальній торгівлі, ви можете на цей самий депозит торгувати і на ф'ючерсній торгівлі. Тому, якщо, наприклад, ви відкриваєте шорт-позицію по лайткоїну, от в даний момент відкриваємо, так, 89,1, ставимо так, щоб, так, тільки це не та позиція, яка нам потрібна, 89,1. Відкриваємо, наприклад, там на 1, ну хай буде 0,2 лайткоїна для зразка, просто покажемо вам, так. Відкриваємо позицію, це є ф'ючерси на лайткоін, так. Перевіряємо, оп, і у нас відкрилася позиція по лайткоїну по шорту. І от щось сталося, ціна пішла, наприклад, не у вашу сторону, або навпаки пішла туди, куди потрібно, дійшла до якогось рівня, і ви хочете застрахувати свій потенційний прибуток. Ви не хочете фіксувати шорт по лайткоїну, але і втрачати потенційний прибуток і ловити відкат до вашої точки входу ви теж не хочете. Таким чином, ви можете відкрити лайткоін на маржинальній торгівлі. Ось тут є вкладка Margin, так, Litecoin, USDT, ви його відкриваєте. І оскільки у нас була позиція у шорт, ви відкриваєте позицію у лонг. Тобто от є в нас ціна, наприклад, там 89,26, так, тих самих 0,2 лайткоїна. Ну, в нашому випадку, для прикладу, 0,2 лайткоїна, тиснемо «Купити». Ордер виставився. От, відкрили ми позицію трошки по іншій ціні, для наглядності, просто щоб вам показати, як це все виглядає. І ви зараз на екрані бачите, що у нас є позиція по лайткоїну у лонг на маржинальній торгівлі і позиція по лайткоїну у шорт на ф'ючерсах. Розмір позиції 0,2 і 0,2 однаковий, і таким чином зараз депозит, по суті, не буде рухатися ні у сторону збитку, ні у сторону прибутку. Єдине, що буде стягуватися комісія за обслуговування цих позицій. Звісно, що комісія по простій маржинальній торгівлі буде вищою, ніж на ф'ючерсній торгівлі. І дійсно буває таке, що, наприклад, на маржинальній торгівлі може бути якийсь сквіз, так, а на ф'ючерсній торгівлі може його не бути, тому що тут зовсім різні графіки використовуються для побудови. Так?
Але такий спосіб дозволить вам, по-перше, з великою ймовірністю дійсно застрахувати свій потенційний прибуток, який ви взяли, або ж у ситуації, яка вийшла з-під вашого контролю, принаймні зупинити збільшення вашого збитку, так? Бо часто люди намагаються усереднювати позицію, що може завести в ще глибшу яму. І коли ви вже психологічно знаходитеся у безпеці і розумієте краще, куди рухається ринок, тоді ви можете вже, наприклад, добирати позицію або в шорт по лайткоїну, коли бачите, що є якесь підтвердження, так? Або у лонг. Таким чином, у вас буде більше позицій в одну сторону і збиток по якійсь іншій позиції по лайткоїну, наприклад, по лонговій позиції, буде перекриватися прибутком шортами за рахунок того, що їх просто банально буде більше. Це не є якась гральна інформація, це є досить очевидна річ, яка є на поверхні. Так, просто вирішили про це розповісти, тому що вже в нашому телеграм-чаті були випадки і питання, що робити, коли якась незрозуміла ситуація, як страхувати свою позицію. От ми вирішили показати це наглядно. Але варто розуміти, що все це ми рекомендуємо робити, якщо ви дійсно розумієте, як цим користуватися, тому що можна більшими плечима ще більшої біди собі наробити. Не забувайте підписуватися на наш YouTube канал і також приєднуватися до нашого телеграм-каналу, де є класний чат з живою спільнотою, в якій вам допоможуть, підкажуть і порадять.